То що думаєш, любистку? Питаю, що думаєш?
Про що?
Ти взагалі слухав, що я говорив?
Ні, Геральте, не слухав. Я був зайнятий тим, що сидів тут у кутку і мріяв бути де-інде.
Чому ти ніколи мене не слухаєш? Нам треба знайти нове замовлення. Ми майже розорилися.
Це тому, що ти витратив останні гроші на ту ванну.
Куди нам йти? Це важливе рішення.
Так, Геральте, це важливе рішення. Але я мушу запитати, коли ти приймаєш такі рішення, це обов'язково робити у ванні?
А що? Тобі від цього незручно?
Дуже навіть. Так.
Та невже?
О, Геральте, фу!
А зараз?
Геральте, припини!
Не припиню! Зупинись, любистку, зупинись! Поглянь на мене. Поглянь! Ось так виглядає справжній чоловік. Дихай глибше.
Геральте, одягнися.
Ти маєш навчитися бути вільним, любистку. Знімай сорочку.
Ні, не хочу, я.
Знімай, покажи, що у тебе там.
Геральте, я не думаю, що зараз найкращий час.
Знімай!
Гаразд, добре, добре.
А це що таке?
Що?
Ці, ці м'язисті штуки.
М'язи?
Але звідки у тебе ті лінії, що вказують на твій член? Я теж хочу.
Ну, мабуть, бо я тренуюся час від часу.
Як ти смієш? Як ти смієш виглядати краще за мене?
Геральте, я не хотів знімати сорочку, ти мене змусив.
Немає значення. Може, у тебе і рельєфніші м'язи, але принаймні мій член більший за твій. Правда ж? Твій член більший за мій, чи не так?
Слухай, Геральте, розмір не має значення.
Ану показуй! Любистку, показуй свій член!
Геральте, ні!
Негайно!
Послухай, що ти кажеш.
Геральте, у мене новини з...
Любистку, показуй свій член!
О, Єн, дякувати Богу, вітаю, привіт.
Привіт, хлопчаки.
О, Йеннефер, як ти?
Не зупиняйтесь через мене.
О, ні, це не те, що ти думаєш. Тобто, якщо тільки ти не любиш таке.
Геральте, що ти в біса несеш?
Стули пельку, любистку.
Так, стули пельку, любистку.
Тобто, я думаю, це може піти на користь нам усім. Трохи нас зблизить. Разом.
Та невже?
О, так, безумовно.
Єн, у тебе були якісь новини?
Тихо, любистку, можливо, ти нарешті втратиш цноту.
Що, Геральте, я не цнотливий.
Бо, зрештою, два мечі краще, ніж один. Мені видніше. Я ж відьмак.
Хм, може, наступного разу. Я принесла термінову звістку.
Гаразд.
Геральте, ти справді думаєш, що я цнотливий?
Любистку, припини уже, це дивно.
Привіт, Єн.
Привіт.
Ай, ага.
Що у тебе, Єн?
Маю для тебе замовлення.
Замовлення трясця так.
Що за замовлення, Єн?
Лісовик нападає на селян у вересах. Місцевим це набридло. Мені доручили знайти їм здібного відьмака.
Що ж, ти його знайшла.
Треба поспішати. З кожним днем гине все більше невинних.
Безумовно, ходімо.
Ідіть за мною.
Ні в якому разі. Ти ж знаєш, я не люблю портали.
Геральте, вереси на іншому боці Велену.
Ти ні за що не затягнеш мене у той портал.
Тоді підемо пішки.
Любистку, допоможи одягнутись.
Я тут не для цього, Геральте.
Давай, любистку.
Тільки один раз. Один раз. Кажи, що робити.
Почнемо з чобіт.
Чому спочатку чоботи? Геральте, ти справді думаєш, що я цнотливий?
Так, думаю.
Єн, а ти?
Безумовно, на всі сто відсотків.
Чому ви обоє так думаєте?
Ти просто не схожий на того, хто трахається.
Слухай, я кохаюся, ясно? Я кохаюся скрізь, спитай будь-кого.
Єн?
Тобто спитай будь-кого, окрім Єн, Геральте.
Ну, я ніколи не бачив, щоб ти трахався. Єн, ти бачила?
Не бачила, щоб він трахався.
Ну, вам і не потрібно це бачити. Просто повірте мені на слово. Я займаюся коханням по всьому континенту. Взагалі-то. Впевнений, я робив це набагато частіше, ніж ви двоє, чесно кажучи.
А ти коли-небудь кохався верхи на єдинорозі?
Єн.
Що? Ні. А ви? Боже мій, справді?
Це не так весело, як здається.
Тобі сподобалось.
Я б надав перевагу ліжку.
У мене стільки запитань. Чекайте, зупиніться, зупиніться. Що ми робимо, куди ми йдемо?
Так, Єн, далеко ще?
А далеко, Геральте, досить далеко.
У мене ноги болять.
Я не винна, що ти не хочеш користуватися порталами.
Єн!
Гаразд, судячи з того, де ми...
О, я знаю, що це. Це мапа.
Так, це вона, Геральте, молодець. І ми знаходимося тут.
Ясно.
А нам треба дістатися сюди.
А це що за штуки?
Знаки питання?
Так.
Це не обов'язкові квести. Не обов'язкові.
Почекай.
Неважливі, у нас немає часу.
Ми поруч за цим.
Так, поруч, але, Геральте, нам потрібно йти.
Цікаво, що там?
О, Боже.
О, скрині, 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 скрині.
Ходімо, Геральте, схоже, нам треба поспішати.
Так, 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 зачекайте. О, так, чорт забирай. Обожнюю зламані граблі.
Геральте, коли ти закінчиш, нам треба рухатися далі.
Так, безумовно.
Гей, відьмаче!
О, бляха, так.
Геральте, після цього...
Так, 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 тільки швиденько закінчу. Ігні. Народ, допоможіть!
Круто, дякую.
Так, Геральте, ми готові?
Так, так, я ж казав. Ось, готово, можна йти.
Відьмаче, мені потрібна допомога.
Безперечно. У чому справа? Що потрібно? Зроблю що завгодно, скільки б часу не зайняло.
Мого брата викрали у топці.
Який жах!
Геральте, вже досить.
Де?
Далеко. Дуже-дуже далеко. Геральте, ні.
Вважай, все зроблено.
Геральте, нам треба покінчити з цим. У мене є справи, я не можу лишатися надовго.
Ну, будь ласка! Потім займемось на єдинорозі.
Так, Геральте, слухай, ти можеш прийняти квест, якщо він у цьому напрямку. Нам туди.
Тоді ні, ні в якому разі.
Вважай, все зроблено.
Ми ніколи туди не дістанемось.
О, дошка оголошень.
Знаєш, Єн, якщо я помру від нудьги, я очікую, що ти мене воскресиш.
О, я б тебе воскресила, але тільки щоб знову вбити.
Ти б не посміла, ти б занадто сумувала за мною. До речі, про сум. Коли ти востаннє бачила Геральта?
Він же щойно був тут.
Вибачте, я був зайнятий вбивством циклопа. Принаймні, я думаю, що це був циклоп. У нього було одне око, але за формою і розміром як людина. Може, це була просто людина з виряченим оком. Так чи інакше, я його вбив.
А, так, ось ти де, Геральте. Бачиш любистку?
Е, що?
Ось він, Геральт. Геральт із Рівії.
Так, це я. Геральт з Рівного. Відьмак. Це я.
Ні, це точно не так. Що ти зробив з Геральтом?
Ти про що, любистку? Це ж Геральт.
Це точно не Геральт! Точно не він!
Я відьмак. Я вбиваю чудовиськ. Давай грошенята.
На що ти натякаєш, любистку? Що на роль Геральта зробили? Рекаст чи що? Рекаст через конфлікт оригінального актора зі сценаристами та або шоуранерами. Що? Ти розумієш, як безглуздо це звучить?
Так, вона має рацію. Було б абсурдно зробити рекаст Джеральда і думати, що всі будуть задоволені. Ха, маразм.
Це і є маразм, так? Уся ця ситуація маразм.
Так, любистку, саме тому цього не відбулося.
Єн, подивись мені у вічі і скажи, що ти щиро віриш у те, що це Геральт.
Це Геральт.
Вибач, що?
Це Геральт.
Це Геральт.
Це Геральт. Це Геральт.
Це Геральт.
Це ж Геральт. Тобто глянь, який геральтичний.
Справді?
Сто відсотків. Геральт. Щоб довести це, я поцілую його.
Чарівно.
Що?
Вибач, що? Ти щось казав?
Ні, що ти сказала про...
Ти казав щось? Ти казав щось про поцілунок?
Ти казала про поцілунок? Ні, ні, це ти казала.
Я його поцілую.
Ти не мусиш.
Але я хочу, він мій коханий. <laughs> Це не проблема.
Готовий до поцілуночків.
Поїхали. Тож не відводь погляду.
Нямки.
Єн, ти цілуватимеш незнайомця, який видає себе за Геральта.
О, ні, бо це і є Геральт, тому він зовсім не незнайомець.
Заходимо на посадку.
Так. Поїхали.
Ти це зробиш? Ти справді зробиш?
Зараз почну.
Мені закрити очі чи?
А мені байдуже.
Боже мій. Відьмаче!
Дякувати Богу.
Відьмаче, скоріше!
У чому проблема?
Там грифон! Він напав на нашу худобу.
Грифон? Ой, лишенько!
Ой, лишенько, що за хрінь? Відколи він так говорить?
Геральте, що нам робити?
Покажи мені, де той грифон.
Гаразд, Геральте. Вперед. Ну, тобто ти ж Геральт із Рівії, врешті-решт, тож, знаєш, це твоя робота.
Так. Це моя робота?
Так.
Тоді я візьмусь за роботу.
Добре. Ти це бачила? Він витягнув сталевий меч.
Я бачила.
Замість срібного.
Кажу ж, бачила.
Він гівняно справляється.
Ага.
І я повернувся.
О, Геральте, що сталося?
Ну, з Вархаммером нічого не вийшло, тому я вирішив повернутися.
Добре, що ти повернувся. Не те, щоб ти взагалі йшов.
Забудемо про все і рухаємось далі.
Хороша ідея.
Згоден, бо я почувався дуже некомфортно.
Що тут сталося?
Схоже, лісовик знову напав.
Треба знайти вцілілих.
Так.
О, фу.
О, сюди. Вітаю. З вами все гаразд? Я Любисток. Я Бард. Може, ви чули про мене? Я досить відомий у цих краях. Знаєте ту пісню? Киньте гріш відьмакові, патара-папата, патапара-папа. Ні?
Відійди, любистку. Не треба катувати бідолашну жінку. Хіба ти не бачиш, що вона травмована? Я Геральт, я відьмак. Може, ти чула про мене? Я досить відомий у цих краях.
Деріл мертвий. Пошукаю інших вцілілих.
Як тебе звати?
Я Мод.
Що ж, Мод, схоже, ти потрапила в халепу.
Воно вийшло з лісу.
А, ти говориш про лісовика.
Воно вбило всіх і мого чоловіка.
Який жах, а то карти для гвинту?
Геральте.
Що? Я просто запитую. Це вони? У тебе за поясом це карти для гвинту, ти граєш у гвинт.
Я раніше грала з чоловіком.
Твій чоловік грає у гвинт? А де він? Він мертвий? Бо якщо на його тілі є карти, чур вони мої! Чур вони мої!
Що?
Зіграємо партію?
Геральте, запитай її про лісовика.
Так! Єн, звісно, я запитаю її про лісовика. Зіграємо.
Ну, напевно.
Бум! Гаразд! Ха. Так, чудово. Бум! Твій хід. Чорт, забирай, це альфа-перевертень!
А це добре.
Ні-ні, звичайна карта. Я потім виміняю її.
Геральте, тут людина помирає. Хочеш, щоб я розпитав його про лісовика?
Я буду за хвилину, скажи, хай зачекає.
Просто він сильно стікає кров'ю, Геральте. Не думаю, що він довго протягне.
Я сказав, зачекай! О, дивися. Ти не вірила, що я відомий, але у мене є власна карта для гвинту, тож я відомий. Бум! Тобі надирають дупу.
Геральте, зараз не найкращий час для гвинту.
Що? Для гвинту завжди найкращий час.
Добре, не зважай, він помер. Він щойно помер.
О, перевір, чи є у нього карти для гвинту.
О, Боже.
О, до речі, переможець забирає карти суперника.
Гаразд.
І я переміг. Тож я заберу твої карти. Так, дай сюди, чудово. Добре, боже мій, боже мій, так. Фантастично, отак. Трясся так. У нього були карти? О, так, дай, дай, дай. Так. А у тебе є? Так.
А тепер, Геральте, прошу, запитай її про лісовика.
Добре, гаразд. У тебе є якась інформація про лісовика?
За дві милі далі по дорозі є корчма, яку тримають портери біля лісу. Місцеві мають знати більше.
Дякую. Бачите, не так вже й важко. Ходімо. О, до речі, поки не пішли. Перевіримо, чи є у інших трупів карти для гвинту.
Ні.
Ні.
А, ну добре.
Ого, вона не жартувала. Ця корчма примикає прямо до лісу.
Зрозуміло, чому це могло розлютити лісовика.
Гаразд. Давайте вип'ємо.
Геральте, ти збираєш інформацію.
Інформацію з кухолем пива.
Так, я пішла.
Ти йдеш? Вже?
Так, любий, я виконала замовлення. Тепер час тобі виконати своє.
Мені б не завадила твоя допомога.
Вірю, що ні, Геральте, але у мене купа справ.
Але Єн, без тебе у мене буде тільки любисток. А я не можу трахати любистка.
Почуваюся в безпеці, добре.
Геральте, зосередься. Не забудь розпитати місцевих про лісовика. Дізнайся усе.
Ти це серйозно? Думаю, я зможу впоратися з довбаним деревом.
Цей особливий, Геральте, тобі варто прислухатись.
Єн, повір мені, у мене є план.
Розпитай місцевих, Геральте.
Гаразд.
Ти сердишся на мене?
Ні. Я просто хочу, щоб ти лишилася, от і все.
М, Геральте, іди до мене.
О, Єн. Ти пахнеш бузком і агрусом. М.
Щасти тобі, Геральте.
Прощавай, Єн.
Бувай, любистку.
Ай, ага, бувай, Єн.
Бачиш, любистку? Отак це робиться.
Геральте, ти хочеш сказати, я ніколи не цілував? Я вже цілував жінок, ясно? Я вже кохався з ними.
Дуже сумніваюся, ну ми вип'ємо.
Але, Геральте, ти щойно пообіцяв Єн, що...
Гаразд, любистку. Я отак збираю інформацію.
Не вірю. Вітаю, відьмаче, що бажаєш?
Пива.
Гаразд, одне пиво. Наливаю. Одне пиво.
Дякую. Розкажи, хто найбільше знає про лісовика у цих лісах?
А, так. Цей лісовик не такий, як інші. Поговори з Брамом, місцевим лісорубом. Він майже щодня буває в лісі. Він бачив його на власні очі.
Гаразд, Брам, зрозумів.
А ще є Альвен, мисливець за фахом. Він бачив лісовика останнім. Він зможе сказати тобі, де той знаходиться.
Двоє людей, гаразд, треба говорити з двома людьми.
І, звісно ж, ще є Клем, місцева чародійка.
Щоб тебе?
Вона знає, чим саме особливий цей лісовик. Її дуже важливо вислухати.
Ти серйозно? Я маю говорити з трьома людьми.
Ну.
Щоб вас гівно доганяло, це займе вічність. Почнімо.
Та ми всі заробили. Ти теж робив. А от ти, господи, ти навіть не мився. Що сталося? Я аж тут чую твій сморід.
Ти, Брам?
А хто питає?
Я Геральт, відьмак. Мені сказали розпитати тебе про лісовика, який завдає лиха в цих краях.
Так, цей лісовик не схожий на інших.
Прошу, розкажи більше.
Геральте! Геральте!
Що?
Я займуся сексом з цією жінкою, ясно? Отже, не цнотливий.
Привіт, відьмаче.
Мої вітання, любистку. Насолоджуйся втратою цноти з тією повією.
Вона не повіє. Правда ж?
Байдуже. Інформація.
Ти щойно назвав мою сестру повією?
Що?
Це моя сестра там з твоїм другом.
Ну, тобто, вона не повія? Від неї так і віє повією, я не хотів.
Це було зайве, відьмаче!
Хлопці, хлопці! Зупиніться, давайте поговоримо. О, та годі вам. Пішла в сраку. Ой, вибач. Ні, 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 ні. Слухай. Припини. Досить. Ігні. А, курва. Так, народ, заспокойтеся, давайте поговоримо.
Геральте, що у біса відбувається?
А, в сраку. Ігні, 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 ігні. Бляха, тікаймо, любистку.
От чорт!
Тікаймо.
От чорт!
Бачиш, любистку? Так буває, коли намагаєшся дістати інформацію.
Геральте, це зовсім не той урок, який потрібно з цього винести.
Ми більше ніколи не будемо здобувати інформацію. Ці люди прибацані.
Вибачте. Ми шукаємо цього лісовика уже годинами.
Стули свою пельку, любистку.
Коли ми знайдемо його, Геральте, ти точно знаєш, як його вбити?
Любистку, я вже казав, у мене є план.
Добре, Геральте, і що це за план?
Найкращий план, безвідмовний. Ти це чуєш?
Чую.
Трясця твоїй матері, ця штука страхітлива!
Геральте, з тобою все добре.
Звісно, я просто трохи злякався.
І ти впевнений, що знаєш, як його вбити?
Повір мені.
Я... Я не вірю.
Гей, дерево лось! Вкури оце! Ігні! Бачиш? Тепер, коли звіра випарувало, ти всього лише. Якого біса? О, чорт! Добре, цього разу. Ігні! От курва!
Геральте, твоїм планом був Ігні!
Звісно, що Ігні був планом. Це кляте дерево! Вогонь б'є дерево!
Саме це, мабуть, усі й мали на увазі, Геральте, що цей лісовик інший!
Стули свою пельку, любистку! Мені треба зосередитись. Мені треба згадати відьмацьке тренування. А, так. Ну, звісно. Це ж так просто. Я зрозумів, любистку. Ігні, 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 Ігні! О, дідько!
Геральте, ти як?
Бляха, тікай, любистку! Я облажався! Я сильно недооцінив ситуацію!
От чорт!
Бляха, тікай! Бляха, тікай!
Чорт!
Курва! Ну його в сраку!
Який тепер план, Геральте?
Не знаю. Напевно, просто підемо.
Хіба нам не треба здолати лісовика?
Ну, ми можемо. Чорт забирай, він іде за нами!
Чорт, забирай!
Любистку, подивись на мене! Бляха, тікай!
Боже мій!
Тікай!
Трясся!
Бляха, тікай!
Я, бляха, тікаю, Геральте!